Перший музичний інструмент був барабан, тому що він відображав стукіт серця. І наші пращури завжди про це знали. І тому в давніх традиціях запускали ритм. Ритм задавав хвилю, а хвиля матеріалізувала наш простір, який навколо нас. І сьогодні ми на етнофестивалі Шипіт, який символізує наші давні слов'янські традиції. І одне з свят, які залишилось до наших днів, це свято Івана Купала. Тобто, звісно, що час йде і одне з цих свят залишилося. Буквально ми можемо перелічити на пальцях. В інших передачах ми розкажемо про інші свята, їх буквально троє таких великих свят. І одне з цих трьох свят – це Івана Купала. І сьогодні по давнім традиціям ми покажемо вам, що таке водоспад Шипіт. Люди самі беруть і майструють якусь архітектуру давніх поселень, яка вона була з каменю. Це, по суті, вид творчості. І люди, які живуть на Шипоті, в цьому місці, називаються шипотяні. Шипотяні, шипотяні або шипітські громадяни. Тобто існує багато легенд, які пов'язані з цим містом. Але саме головне, в час Івана Купала дуже важливо підтримати наш старий слов'янський обряд. Це очистити своє біополе під кілотонами води, а саме в водоспаді. Тобто в кожну секунду на нас попадає більше, ніж 100 кг води, тим самим промиваючи наше біополе. Це набагато інше відчуття, ніж купаючись в озері, чи купатись в морі, чи купатись просто в річці. Тобто це зовсім інший сценарій. І от зараз ми підходимо до місця, де відбуваються старі ритуали, а саме якраз очищення нашого біополя, тобто тіла і духу. Після очищення ми можемо піти вже на головне плато, де буде відбуватися яскрава подія, яка буде відображатися в виді ватри. Тобто величезні сосни змотують одна до одної і роблять величезну ватру. І вокруг ватри вже відбуваються інші наші давні слов'янські обряди. Ну, близько 4 тисячі людей збирається вночі, тому ми це все зможемо спостерігати, і вам треба підготуватись морально і фізично, щоб це зрозуміти. Спробуємо вам передати всю атмосферу. Отже, ми прийшли до місця, де не всі туристи попадають, тільки люди, які живуть на Шипоті, або ті, які вже давно тут і в курсі цього басейну. Його заснували і зробили оцю дамбу Old School Hippie, тобто стара школа хіпі, які започаткували рух на Шипоті близько 70-х років минулого століття. І зараз ми бачимо, як хлопці приймають обряд очищення, купаються і готові вже до головної церемонії цієї ватри, яка буде відбуватись буквально через 2 години на основному плато.
Тому зараз без цензури буде, тому що дехто буде купатись голий, і тому ми припиняємо зйомку. Магічна локація, де це все відбувається, називається Космопорт Шипіт або Центральний космопорт. Це досить сучасна вже назва така, яка дали місцеві хіповці, які тут живуть і які сюди приїжджають. От. Тут ми можемо бачити людей, які теж в автентичному стилі. І зараз це є перше плато, яке має таку от площу близько 1 гектара, можливо. І це плато називається плато номер 1. Потім ми будемо підніматися на плато номер 2, де також різні поселення, там більше вже такі інші субкультури можуть збиратися. А зараз ми рухаємося по плато номер 1. Ось тут ми можемо бачити досить давніх жителів. І там є людина, яка є однією з засновників Шипота. 21 рік на дворі, і ми попали на Шипіт подивитися, що тут відбувається. Ясно, як завжди, обряд хрещення в водоспаді ми вже пройшли, очистили своє біополе, підготовились до качу барабанного, який буде близько 2 години впереді. І зараз візьмемо невеличке інтерв'ю в людини, яка причетна до цього дійства, і вже більше 30 років, правильно?
Ну так, да, вже багато років.
Більше 30 років вже з початку 90-х підтримує цю всю культуру.
Початку 90-х.
І сьогодні в честь такого свята Івана Купала ми вирішили тут зібратися. А що ви розкажете цікаво про це місце? Може, якісь легенди?
Ну, легенди створюємо ми тут. <laughs> Коли з'явились в цих місцях, з'явились легенди. Я, наприклад, бач, впав з водоспаду 20 років. У 2001 році, у мене ювілей, так сказати. Але я побачив квітку папороті, от тобі жива легенда.
Квітку папороті.
Водоспад.
Тобто воно існує.
Вона існує в самому водоспаді.
Тобто виходить?
Після того багато про це писали, знімали і так далі. Дехто звинувачував, що це так повижалося, що хтось напився, хтось там ще що, але це все людська балакалина. Я сам художник і я дуже непогано розбираюсь в візії, що в мене перед очима і так далі, і тому подібне.
Тобто, в принципі, вона існує.
Квітку я бачив, так. Да. Існує, квітка існує. Просто вона матеріалізується, як все в цьому світі, в певний час, в певному місці, <laughs> як ми говоримо зараз легендарному, тут на Шипоті. І все. І от тобі дійство, так сказати, казкове і так далі, тому подібне. І не казкове, і реальне. Це я пережив на своєму досвіді.
А так тут, як започаткувалося все, жили такою, знаєш, невеличкою сім'єю. Верх цей був, де зараз весь він забитий людом, він був майже пустельний, але тут була одна сім'я. Тут було дуже багато музичних сейшенів, які йшли, ну, цілу добу, вдень і вночі до самого ранку. Навіть світає, а ще хтось барабанить, грає на гітарах і так далі, на сопілках. Це було такий, знаєш, безкінечний варіант людської радості. Ну, люди приїздили такі, які, як би мовити, хочуть втікти трошки від цивілізації. Ну, тому що цивілізація – це не завжди добре. Цивілізація є багато зла для людської натури і для людського життя і так далі. Але це окреме питання. І сюди люди ще їхали за те, щоб підтримати свою індивідуальність, яка там внизу, де в містах і так далі, її там дуже тяжко так зберегти, пронести і так далі в цьому великому соціумі людей.
Тобто ви, напевно, я думаю, намалювали в цій локації якісь картини, так? У вас були, напевно.
Ні, картини я малюю, картини містичні, але не обов'язково з цією локацією. Просто тут дехто бачив якісь видіння цікаві з неба, були такі люди. Якісь стовпи світла, да, та стовпи світла.
Так, є. Я теж чув про це і ще сам бачив.
Ну, це мої друзі, які їхали на авто і десь звідти, і десь бачили, і мені в захваті розказували, що, значить, це благословенна поляна, Бог благословляє, ідуть стовпи світла.
Так, я, наприклад, теж от на протязі 8 років то я спілкуюся з різними людьми, і от багато людей казало, що є багато от таких подібних локацій, які тут от недалеко, буквально там 300-400 метрів за цією горою, але там немає такої енергетики, немає такої містики, яка відбувається саме на цій поляні, от на цій локації.
Ну, ясно, ясно. Ну так, немає, немає.
Тому от,
Навіть коли вверх йдеш на гору стоя або на цю гембу, це відчуваєш, коли дивишся на цю поляну.
там.
Якщо ти, як кажуть, не дерев'яний всередині, а маєш непогане відчуття, то ти відчуваєш, ти бачиш, да, це якась поляна має в собі щось незвичне. Чого людей стільки років притягує? Якби то було трохи не так, це все вже мало би зовсім інший вигляд. А так до нас тягнуться люди зі всіх країн. Тут перебували хто хочеш, американці, голландці, французи. Я ж розмовляв з ними і так далі. А скільки поляків, чехів, і всі ці люди позитивні, всі прекрасні. Ну, приїжджають і різних, це інтернаціональний, так сказати, варіант. І тут немає керівників, бо в фестах, фестивалях повинен бути головний керівник, хто організатор, організовувати. Тут такого немає і не було. Це все стихійно, але і так повинно бути. Але люди з повагою один до одного Керуючись таким прекрасним правилом, організовують собі такий відпочинок, чудовий, прекрасний, сонячний і так далі. І навіть коли дощі лили такі, що, як кажуть, мама рідна, заливало нас, все рівно був позитив. Всі сміялись і...
Тобто, по суті, тримають всі одну хвилю, якби, всі на одній хвилі.
Да, хвиля тут вібрація одна, вона якось людей вкручує прекрасно. І поки ти тут, ти в цій стихії.
Ну, пік, напевно, відбувається на Івана Купала, так?
Ну, да, ясно, вогонь він завжди збирає біля себе дуже багато людей, він притягує, він магічний, це само собою розуміється.
Це пік.
А як тут ватра дуже така, раніше вона скромніша була.
Чим раз, тим більше я зараз замічаю, що сосни вже змотують більше.
Да, ну, люди стараються до неба дістатися, розумієш, вони хочуть, дерева ростуть до неба, все до неба, і люди також хочуть.
Угу. Такий собі шипітський прогрес. <laughs> А ще на рахунок, я от коли перші рази сюди почав попадати, я замітив, що саме от в ніч Івана Купала, і так наші предки казали, по нашим слов'янським традиціям, вода набуває якоїсь магічної структури.
Да, шипітський прогрес, він так іде.
Є таке?
Набуває, як і на водохреща, так і на водохрещі, і в цей день.
Я це замітив. Тобто, ну, по суті,
Так, але це також в певний проміжок часу, розумієш? Це не то, що от так воно йде. Це може бути 2 години, 3 години. Якийсь певний проміжок, розумієш, коли космос взаємодіє дуже сильно. Коли йде такий заряд води. Тоді вона заряджається.
тобто, виходить, це якийсь проміжок часу виходить.
Так. І коли ти попадаєш в це, то ясно заряджаєшся і ти. От і все. Ну це треба трохи відчувати. Це в людини є інтуїція, відчуття, і вона відчуває, коли і як піти, в який час. От я пішов, побачив квітку папороть. Да, я полетів з водоспаду, розбився, все, і в реанімації був 5 діб, але я побачив чудеса, і я не жалкую за цим абсолютно.
Ну, взагалі,
І потім повернувся назад сюди, бо деякі люди, знаєш, люди всього бояться. Кажуть, да як, ти знову повертаєшся на те місце, де ти чуть не забився там. Я кажу, повертаюсь, бо там чудово. І чудові люди. Я до людей повертаюсь. Не стільки до природи, як до людей. Люди створюють самі тут настрій свій також, не треба забувати.
ну, більшість знайомих, які от я замітив, які попадали сюди, то в них життя ділиться до шипота і після шипота.
І після, так.
Тобто вони знайомляться з цим місцем і тоді...
Колись до нас їздили з Росії дівчата-москвички, так вони кажуть так, ми коли приїжджаємо в Шипото, ми там в шкаф вішаємо цю одежу, і кожен день, коли на роботу їдемо, нюхаємо її. <laughs> Ну, Щоб згадати.
Ну так, то по суті такі точка відліку, певна.
Да, точка відліку така. Дуже чудова і прекрасна.
Ну, ясно, є ще частина людей, їх, напевно, 10%, які, ну, можуть нічого не бачити, нічого не відчувати, і туристичного плану, там.
Ні, ну вони туристичного плану. Це називається бігуни від фесту до фесту. Ну, побігли туди, вони за враженнями.
Так, від фесту до фесту.
А як ти враження не піймаєш, доки ти не з'єднаєшся душевно з місцем і не сконцентруєшся і так далі. Яке ти можеш піймати враження?
Ще є давня легенда, теж місцеві люди старші розказували, що існує така легенда, я не знаю, чи вона до вас дійшла, що це все був один великий водоспад, і він починався з гимби колись. Йшли потоки, тобто звідти було джерело, і воно затоплювало ці всі камні, тобто це наслідки того, що вода їх несла.
Я чув, да.
І,
Ну,
тобто одна з таких легенд, що це все був великий один водоспад.
Карпатські гори молоді, і це могло бути без всякого.
Так. Та, от такі от цікаві речі.
Да. А чом би і ні?
Ну, ясно, що
Де ми живемо, можливо, океан був, знаєш, мільйони років тому назад.
там.
І я знаходжу такі каміння таке і так далі, омите водою, відчувається. Не тут, правда, там, де я живу, там є крейдяні кар'єри, і там копають дуже глибоко. І космічне каміння, воно з неба падало, якісь метеорити там чи ще щось, але вода його омивала, знаєш, і воно має таку форму скульптурну, що людина просто не здатна таке зробити прекрасно, як робить вода. Тому що вода розумна. Вода має розум, свій розум має, як і в агонії.
Починається конструювання ватри, працює самоорганізація. Скоро це все буде перетворюватись в яскраві феєрверки.